Як розкрити свою інтуїцію та використовувати її в повсякденному житті? Інтуїція – це не щось загадкове, не загадкова суперсила, доступна лише обраним, а навичка, яку може розвинути кожен. Що таке інтуїція? Ну, насамперед, ну давайте так. Багато хто думає, що інтуїція – це просто інстинкт чи передчуття, яке ми не можемо пояснити, але насправді це результат нашої підсвідомості, яка безперервно аналізує інформацію і встановлює зв'язки, навіть коли ми цього не усвідомлюємо. Інтуїція – це можливість побачити відповідь прямо. Часто вважають, що інтуїція потрібна лише творчим людям або для прийняття великих рішень, але це міф. Інтуїція допомагає в будь-яких ситуаціях, від вибору партнера по бізнесу до вирішення, що одягнути чи що з'їсти на обід. Так чому ми повинні обирати логіка чи інтуїція? Це не суперники, це союзники. Логіка дає нам факти і аналіз. І вона доволі повільна. Інтуїція швидка, і вона допомагає зрозуміти, як ці факти застосувати. Разом логіка та інтуїція, вони створюють потужний інструмент для прийняття рішень. Тому мало знайти, мати розум чи інтуїцію окремо. Важливо, щоб вони взаємодіяли. Як саме розвинути інтуїцію? Все банально. Практикуйте усвідомленість. Залишайтеся тут і зараз. Це допоможе краще чути свої думки і відчуття. Прості, дуже прості практики, ну, починає з ведення, просто ведення щоденника. Вони допоможуть, це допоможе структуру, структурувати ваші думки та помічати тонкі сигнали від себе. Будь-яка практика про тут та зараз вам допоможе. Прислухайтеся до себе. Ви коли-небудь відчували, що щось не так, хоча логічних причин для цього не було. Це і є ваша інтуїція. Вона говорить через відчуття, які важливо не ігнорувати.
Довіряйте своїм інтуїтивним сигналам. Часом це непросто, але практика допомагає. Наприклад, одного разу інтуїція врятувала мене від серйозної помилки в бізнесі. На папері угода виглядала, виглядала ідеально, але я відчував, що щось не так. Просто дослухайтесь до себе, та ви уникнете великих проблем. Четверте, але не найменш важливе. Грайте. Життя – це гра, як казав Шекспір. Якщо жити з позиції гри, набагато простіше дослухатися до своєї інтуїції. З позиції гри інтуїція працює краще. Ми всі знайомі з цим ще з дитинства. Згадали? Що тут важливо пам'ятати? Інтуїція доступна кожному. Це навичка, яку можна розвивати через уважність, самоаналіз, довіру до себе. З часом вона стане вашим помічником у житті. Можна навіть записатись на тренінг по інтуїції, який я регулярно проводжу. Це тренінг, де ми практично вчимося знаходити відповіді на свої питання, вчимося використовувати технічні рішення для цього, використовуємо різноманітні техніки. Це просто та дуже цікаво і весело. Ну а тепер ваша черга. Чи був у вас досвід у житті, коли інтуїція допомогла ухвалити правильне рішення? Поділіться своєю історією в коментарях. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступне відео про розвиток особистості, про техніки самовдосконалення. Дякую, що ви тут, і до нових зустрічей!